Що слід знати, коли ви даєте довіреність? Ну, по-перше, потрібно зрозуміти, хто ж цю довіреність буде посвідчувати. Давайте я розгляну такий типовий варіант, що довіреність буде засвідчувати нотаріус. Так от, для цього нам, грубо кажучи, необхідно тільки паспорт і наш код, тобто тієї людини, яка буде комусь щось доручати, довіряти зробити. Документи того, кого ми уповноважуємо щось зробити, не потрібно нотаріусу. Тобто він може вас попросити, але тільки для того, щоб просто правильно переписати прізвище, ім'я по батькові, його там дані. Бо якщо ви їх неправильно вкажете нотаріусу, то вам доведеться переробляти. А нотаріус любить, ага, подивився документи і звідти переписав. Проте, ще раз повторюсь, формально <clears throat> необхідно мати тільки ваші документи, бо ви приходите до нотаріуса і там буде тільки один підпис ваш, як довірителя, а тієї особи, якій ви довіряєте, що зробити, підпису там не буде. Ось, що необхідно знати, це передусім. Передусім, друге, що варто пам'ятати, це те, що ви можете припинити дію довіреності. Аналогічним чином, якщо вам не подобається людина, якій ви видали довіреність, ви приходите до нотаріуса і кажете, все, я видав довіреність, наприклад, на 5 років, одначе хочу анулювати цю довіреність, і тоді нотаріус вчиняє відповідний запис у нотаріальному реєстрі, і це одразу видно по всій країні. Є, бувають, звичайно, проблеми, коли довіреність там видається, от у мене така була ситуація, для того, щоб в міській раді, в питаннях зняття з реєстрації уповноважена людина щось зробила. І у них немає доступу до реєстру, вони просто бачать нотаріальну довіреність і щось там роблять. О, тоді проблема. Якщо ж ви уповноважуєте людину на вчинення саме нотаріального правочину, то тут легше, бо нотаріальний правочин вчиняє нотаріус, до нього приходить людина з ким? З чим? З договором, з довіреністю і договором, який вона підпише, і в довіреності бачить, що нотаріус, що він там анульований чи не анульований дані. Тому також зверніть на це увагу. Ви будете давати, уповноважити людину для того, щоб вона в органах нотаріату щось вчиняла, якісь юридичні дії, чи десь за межами. Якщо за межами, то подумайте, чи варто це все писати, бо буде проблема, навіть якщо ви анулюєте цю довіреність, а ця людина щось там зробить. Піде в ЗАГСі, щось зробить від вашого імені, отримає якісь документи. Далі. Варто пам'ятати, що довіреність, вона така от є двох типів. На розпорядження, грубо кажучи, майном На вчинення правочинів, тобто договорів, і на те, щоб просто вас представляти в суді. Тобто і то, і то довіреність, одначе, коли ви даєте на представництво в суді, то це довіреність не пов'язана з тим, що уповноважена вами людина зможе продати вашу там квартиру, будинок, купити щось на ваше ім'я. Вона, грубо кажучи, лише тільки для того, щоб в процесуальному плані бути представником. Вам набагато це простіше і ви почуваєте себе більш захищеним. Тому, якщо ви, наприклад, уповноважите людину вчинити якусь юридичну дію, то краще от тільки обмежитись цим, не давати їй компетенції, там щось продавати від вашого імені, отримувати гроші і так далі, і так далі. Якщо ж ви уповноважите родича, наприклад, продати вашу квартиру, і ви родичу довіряєте, то нехай буде це повноваження і повноваження, які із процесуальних питань. Тобто можна, наприклад, ви хочете довірити своєму дядькові там, чи брату, сестрі продати вашу квартиру, то ви можете на це її уповноважити, а також і уповноважити на представництво в судах. Буде максимальна така от довіреність, як на матеріальні питання, так і на процесуальні. Зверніть на це увагу. Бо буває, люди що роблять? Уповноважують продати квартиру, одначе забувають уповноважити на представництво там в суді і так далі, і так далі, а без цього, можливо, не можна нічого зробити. Ну, це вже такі нюанси, вони в кожному випадку індивідуально вирішуються. Далі. Можна ще взяти декілька екземплярів довіреностей, тобто у вас буде один екземпляр довіреності, оригінал, і можна ще попросити у нотаріуса, щоб він вам за там невеличку ціну зробив копії цієї довіреності. Тобто у вас буде таким чином декілька екземплярів, і ви зможете нотаріальні засвідчені копії вашої довіреності віддавати. Бо інакше, якщо у вас буде довіреність в одному екземплярі, то ви її здасте, і у вас вже нічого не буде на руках. Тому що ви можете здавати саме нотаріальну копію вашої довіреності, якщо це необхідно для чогось там вашому представнику. От на це зверніть увагу. Більш того, ви можете навіть представнику видати нотаріальну копію, а оригінал собі залишити, як варіант. Це доволі економить гроші. Варто ще, наприкінець зазначу, що варто ще, якщо ви виїжджаєте за межі України, все ж таки довіреність зробити і десь її залишити. Можливо, наприклад, ви довіряєте якомусь Петру певні якісь вчинити повноваження. Одначе, поки що, от Петру не обов'язково ці повноваження реалізовувати. Тобто ви хочете продати квартиру, можливо, через півроку. Тому ви робите довіреність, Петру навіть можете нічого не говорити про те, що ви на його ім'я зробили довіреність, і десь довіреність, наприклад, у своєї там знайомої тримаєте, а самі поїхали за кордон. І вже потім ви що? Кажете знайомій, дай Петру, будь ласка, довіреність, і нехай він там зробить все, ми вже з ним домовились про щось. О, і таким чином у вас є довіреність, ви там невелику ціну затратили, і ви навіть будучи за кордоном, вирішили всі питання, які вам необхідно. Ось які основні тези необхідно пам'ятати, якщо ви маєте намір видати комусь довіреність.
Якщо у вас є якісь проблеми з довіреностями, чи з вашими представниками, чи, можливо, у вас є якісь інші юридичні питання, то зверніться до мене і спробуємо знайти відповідь.